В продажу у нас Honda CR-V, це 2016 рік випуску в чорному кольорі, на новій літній гумі, на гарних оригінальних литих дисках. Автомобіль на повному приводі, 2,4 бензин, найнадійніший двигун в Honda і який вже себе зарекомендував. Повний привід у нас по автомобілю, великий багажний відсік, дуже багато місця в багажному відділенні. Також у нас сидіння складаються в рівну підлогу. Є у нас камера заднього огляду, також у нас по комплектації встановлена камера бокового огляду для зручного паркування. І з моментом у нас є невеличка подряпина на передній дверці та невеличкий скол по задньому бамперу. По салону в збереженому все стані, велюр, він у нас дуже схожий на алькантару. Підігріви сидінь передні двохрівневі, кондиціонер та пічка, все повністю працює. Велика мультимедійна система з камерою заднього огляду, є у нас круїз-контроль, всі електросклопідйомники, також люк, повністю все працює, піднімається, закривається, відкривається. По задній частині салону дуже багато місця для пасажирів. По ходовій частині м'які амортизатори, м'які пружини, повністю вся ходова в оригіналі. Є у нас маленький дисплей також штатний з верхньої частини торпеди. Електрорегулювання сидінь, повністю теж все працює. Автомобіль дійсно в гарному стані. По техніці, по ходовій частині та по коробці нарікань немає. Масло замінювалося завжди своєчасно, в коробці теж замінено. Кого цікавий даний автомобіль, приїхали, затестили і купили.